Всім привіт, дорогі друзі, з вами B.S.Motorservice. Сьогодні хочу показати вам реставрацію посадок під гільзи. У нас блок від трактора Д240, всі гільзи просівші, канали роз'їдені тим, що не заливали якісний антифріз, а заливали непонятно що туди. Через то тепер ми будемо робити реставрацію посадок під гільзи. Поставили ми індикатор, подивилися, наскільки нам потрібно шліфанути блок. Шліфується блок в основному від 0,4 до 1 мм, в залежності як який блок. Коли ми шліфанули блок, у нас є база. По базі ми обкаталися на розточному станку. Тобто ми блок поставили, індикатором катанули, чи він стоїть рівно, і що десь треба підставити, щоб його вирівняти. Ну і точно так само на плоскошліфувальному. Далі ми підрізаємо посадки на всіх чотирьох циліндрах. Ми підрізали. У нас йде індикатор, коли ми опускаємо різець, ми бачимо, наскільки ми його опустили, і вже бачимо, чи у нас та висота, яка нам потрібна. Коли ми зробили всі посадки, ми перевірили, що вони всі на однаковій висоті. Протачуємо поршня на ту висоту, на яку ми опустили, на ту висоту, на яку ми шліфанули блок, і вже сміло можемо віддавати клієнтові. Кому сподобалось відео, ставте великий пальці вверх. Всім дякуємо за увагу.